Я збив 12 безпілотних літальних апаратів Орлан-10. Тому як мені важливо за допомогою ПЗРК британського виробництва на базі Старстріка Маркл. Передостанній десь 11-й як збивали, Він тільки взлетів десь не там зранку і видно повний був бак, і дуже гарно розірвало, що там вже не було що шукати. Після того падав, тому що було чітке попадання і його одразу бензин допоміг. Полетів. Вчилися менше тижня. Набивали чисту руку, там суха практика. Теорії мінімуму, навіть вартість ракети довго не казали. Казали, що швидкість та коштує одинаково і ми на трошки. Навіть гризло совість за те, що я такими дорогими ракетами як виявилось, набагато дешевша ракета, ця повинна вона біля 30 тисяч фунтів коштує орлан в середньому 100 тисяч доларів. Тобто абсолютно рентабельно, все себе виправдовує. Ти робиш лазером підсвічування цілі, і ведеш, стежиш, щоб лазер чітко вів ракету до цілі і в оптику спостерігаєш і все гарненько відбувається. Ну вони не загалом бояться зенітчиків нашого ПВО, тому що все ЗСУ працює, і те, що вони розповідають, що у нас ПВО давно подавлено. І вони тут безкарно літають, ну це брехня. Звісно, бояться. Як крупна авіація, так і безпілотна. Ну.